Вона як гупнуло, якраз десь тут стояв. Таку техніку я пам'ятаю. Ну що, вітаю вас в Нью-Мехіко. О, зараз має бути. Подобається мені цей штат Колорадо. А поки ми чекаємо на завантаження, дивіться, що мені ще дало. А потім звідти ми поїдемо в Нью-Мехіко аж... Так, всім доброго ранку. На вулиці мінус дев'ять, двадцять сьомого листопада.
Continue one quarter mile to the end of the street, then turn right.
Виїжджаємо, трошки запіз... затримались, я би так сказав. От. Дивіться, які гарні краєвиди.
At the end of the street, turn right.
Та йо-моє. Туди поїхав. Сонечко гріє. На вулиці більш-менш тепло. Так, маємо наступний вже вантаж. У нас є... Я їду зараз в місто Пуебло, штат Колорадо. Зараз знаходжусь в штаті Колорадо між Денвером і Пуебло. І, з... і в мене наступний вантаж так само з міста Пуебло і в Нью-Мехіко поїдемо. На траці я не пам'ятаю, щоб я там був.
Turn right on West Baptist Road, then take the first right.
І а, якісь пайпи повеземо, труби. Ну то вже побачимо. Зараз розвантажимось. А там вже будемо шукати, дивитися, що з наступним вантажем.
Turn right at the traffic light.
Так, ну ось ми під'їжджаємо до нашого розвантаження. Зараз якраз подивитися, як я
Take the ramp ahead, then take the first left.
як в мене заїзди відбуваються.
Turn left on East Evans Avenue, then take the first left.
Evans Avenue. У Брукліні є така вулиця.
Turn left at the stop sign, then take the first left.
На першому стопі повернути наліво. Ну, це навігатор каже, я вам перекладаю. All way, тобто всі мають зупинитися. Я останній. Все, поїхали. Так, висота моста шістнадцять і три.
Turn left on I twenty-five North, then take the first right.
Це показує тут. Ні, нам не тут, нам прямо. Так.
When possible, make a U-turn, then take the first right. Turn right on Minnequa Avenue, then take the first right.
Я не розумію, блін. All drivers keep right and parking in the lot.
When possible, make a U-turn, then take the first right.
Ага, зрозуміло, значить. Оп! Оп!
Turn right on I twenty-five North, then take the first right.
Вже маємо пів дванадцятого, тільки сказали розвантажувати мене. Задовбався. Тут майже з дев'ятої години. Мене на наступний вантаж треба їхати. Але сказали, там є проблема в них. Там велика яма дуже. Угу, бачу, да. Бачу, бачу, бачу. Ви бачите, от, якраз там де рейки. І форкліфтик став. Супер. Так, поки мене нарешті розвантажують, я вже все підготувався для, до наступного завантаження. Ну, їхати мені тринадцять хвилин, тут недалеко, десять миль. За трубу ми поїдемо. А потім звідти ми поїдемо в Нью-Мехіко аж... От, бачите, тут є Альбукерке. Сюди, в Розвіл. А там побачимо. Я б заїхав би в Амаріло на стейк. Але побачимо, що там буде. Загалом чотириста миль, чотириста десять. І дивіться, у мене ж планшет отут висів. Я вчора вже... А мене бісило, тому що коли погана дорога, він трясеться отак. Ду-ду-ду-ду-дух. І незручно дуже. Ось, і цей. І що я зробив? А, я взяв цю штуку, та що тримає планшет. А, цим, як він називається? Не скотчем, а пластером, таким медичним пластером. Причепив його до тої коробки, то що там ззаду. Просто намотав так. І воно гарно тримається, нічого не ворушиться. Все гарно працює. От. Всі додатки зручно все робить. Отак, тепер нормально він тримається. І, і зручно на нього теж дивитися. Він так, так під нахилом трохи йде. Все, і тепер мені не треба буде. А, треба зараз захистити його від цього, від цього повітря. Бо зимою, зимний час, погано, то що звідси дує гаряче повітря і воно нагріває планшет. А то є мінусом. І коли ще сонце зверху світить, то воно ще може відключитися від перенагрівання.
Перший раз в мене таке, що при розвантаженні вантаж упав і пошкодився. Як гупнув, а я якраз хотів проходити, бо у мене то колесо знову спустило, треба їхати на сервіс міняти його чи перевіряти, що спускає. Воно як гупнуло, якраз десь тут стояв. Отут воно. Так, ось ми на наступному завантаженні їдемо за цим форкліфчиком чи погрузчиком, кому як зручно. Труби. Труби у нас. Розвіл Нью-Мехіко їдемо. Зараз нагадую Пуебло, Колорадо. Все, сказав супер. Все, сидимо, чекаємо в траці. А поки ми чекаємо на завантаження, дивіться, що мені ще дали. Два відра таких Phoenix Pipe Joint Lubricant. Тобто це змазують, коли між собою з'єднують труби. От. То воно з'єднується. три шістдесят три кілограма. Сертифіковано для водних систем. Отак от. Ну, хто захоче, зупинить для себе, відсканує, переведе, як їм користуватися.
Ось така от баночка. В салон мені їх поставили. Так, мене вантажать от такими трубами. Зверху затарпували. Бо такі вимоги, бо вітром може пошкодити. двадцять доларів за дві штуки цих, по десять за кожну. В магазині така сама ціна. От. Отак от. Ми знизу це затарпували все вдвох з цим хлопчиком. Хлопець такий класний, все так рівненько, десь там трошки випирає, він поправить. Щось перелізло, поїхав на ту сторону, все поправив. Молодець. Я на перший ярус кинув три стрепи тут, і зверху чотири. І... А тут дві тільки кинув, зараз ще зверху він покладе. Я так розумію, тут ще щось буде, бо залишив місце. Ось. Ну, зараз зачекаємо. Подобається мені цей штат Колорадо. Там гори, бачите? Там гори. В ту сторону Денвер буде. Це гори і поля. Це в Денвері більше нічого нема. Перед Денвером все отаке. Поле, ну, луга, степи, о, степи, так правильно буде, да, степи. А після Денвера пішли гори аж до, аж до цього, аж до, не, боже, аж до Невади, да. Початку Колорадо, Юта в горах, а потім пішла ця Невада. Якраз після цих гір йде Солен, со, Солене озеро, Salt Lake City там. Супер. Мені дуже тут подобається. Зараз пообідаю, де буду їхати. Все, все стрепи накинув, перевірили, вони пофоткали, перерахували. Кажуть, все добре, можеш їхати. От такі справи. Ой.
I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me.
Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear. You
Ай, хотів засняти луну, дуже гарна луна така була. Така ціла. Така є ярка такого жовтого такого відтінку, такого глибоко жовтого. Не знаю, зараз гору цю проїдемо. Та може вона з'явиться. Ой, а що це таке? Чувак розвернувся там, де не можна. О, зараз має бути. Ось вона. Яка гарна, а? Ну що, вітаю вас в Нью-Мехіко. <clears throat> То так виглядає увесь штат. Степи. Одні степи. Я так розумію, люди займаються тут більш сільсько-, сільськохозяй... сільськогосподарством. О, гарно сказав. О, але от тут степи-степи, але біля кордону зі штатом Аризона там вже є ем, каньйони, дуже гарні. Якщо їхати ю ес-ками, ну такими дорогами, це називається ю ес-ки, не хайвей, не фрівей, е, і не цей, як його,
In one and a half miles, arrive at forty oh two West Pine Lodge Road, Roswell, New Mexico, eight eight two zero one, on the left.
і ін-, інтерстейт. То там гарні каньйони, дуже прикольно. Це якщо з Фенікса їхати в сторону Альбукерке, то можна дуже гарною дорогою проїхати. Рекомендую. Тут е, не так холодно, як в Колорадо було. Ночі було мінус три. Довольно при-, приємних мінус три було. Я трак зовсім не заводив, цей обігрівач не вмикав, ну, вібасту. Зранку став в трусах і нормально. Завів трака, прогрівся трошки, да і не помився, поснідав да поїхав. Я вже он під'їжджаю. Різниця з Нью-Йорком дві години, в мене зараз вісім сорок, в Нью-Йорку десять сорок.
І десь тут маємо у нас е, труби бути. Е, я, я тут ночував на невеличкому тракстапі. Ну, як сказати невеличкому, доволі нормальний. Більше п'ятдесяти паркінгів. Е, все чистенько, гарненько. От якийсь, це не мережевий. Може, він мережевий е, в штаті Нью-Мехіко по таким дорогам, а так це не палет, не лавс, нічого такого. І там також один чувачок стояв, з яким ми вантажились, він переді мною виїхав заздалегідь. І, ну, і з, з місця завантаження він раніше виїхав. І там, де ми ночували, він також раніше виїхав. Якраз в туалет йшов, а він виїжджав вже.
In five hundred feet, arrive at forty oh two West Pine Lodge Road, Roswell, New Mexico, eight eight two zero one, on the left.
Ще б трошки я проїхав би цей поворот. Зовсім якась маленька фірма. Той трак ще не розвантажив те, що переді мною проїхав. Так що я вчасно я приїхав. Старенькі пікапи тут бачу. Бачите, фордик який. А, розвантажую чувака. От я за ним відразу. О, я вчасно приїхав. Супер. Ну, який старенький. Carbmaster. Це такі машини використовують для доставки пошти, ю пі ес, ю ес пі ес. А, але тут е, звичайний руль, але є ще правий руль. Це якась компанія робить, якась Гру, Grumman. Вони просто базу покупають там у Ford, чи у Chevrolet, чи у General Motors, не знаю. І просто роблять такі штуки і продають.
Якісь, не знаю, що це таке, що тут зберігається, має щось. Все, вон чувачка розвантажили. Зараз я під'їду вже. Зняв декілька стреп, по дві стрепи зняв, бо повертати зараз буду, не хочу. Не хочу, щоб це нічого не трапилось. Воно так хитатися може. Ну, як правило, на такому вантажі завжди треба, щоб мінімум дві, по дві стрепи було, щоб коли ти заїжджаєш, виїжджаєш на шипінгу, ресівінгу, ну, відправник, отримувач, то має бути по дві стрепи, щоб нічого не трапилось. Така старенька спецтехніка, я так розумію, вони займаються ремонтами доріг різних. Ми бачу багато знаків, там, там ремонт дороги, дорога закрита. Це щось, це під заливку бетону щось, я не знаю для чого воно. Ну, куди саме, де саме використовується. Так, це для труб. Да, зажими різні. Так, пам, помпа водяна. Мішалка, бачите, United Rentals орендована. І отакий конус. Ось на них е, порізана шина кладеться. Ось. І обрізають, закидують, щоб воно стояло. І вон куча знаків там вон стоять з ремонтом доріг. Трак грязний просто, неймовірно. Чувачок один розвантажує. Більше я нікого і не бачив. Може, там хтось десь сидить в офісі. А які тракторці не дуже свіжі, я не знаю, яких вони років. Катерпіллери. Так, аж три штуки їх, всі однакові. Так, потім у нас ідуть генератори. Три штуки. Це щось таке. Вермір. Вермір. Бульдозер, не. О. Таку техніку я пам'ятаю. В, в селах. Оце грейдер, здається, да? Здається, це грейдер. Бо я в Києві бачив таких багато, вони сніг чистили. О, ну, така штука ще є. Землю риє. Прикольно. Ось такий утрамбовувач.
Старенька техніка. Ну, тракторці, бачу, працюють, вони такі ще живі, а от то вже, мені здається, давненько його не використовували. І фор-, ці погрузчики оці які теж градал.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад